Навіщо нам приймати якісь добавки, вітаміни, мінерали, пробіотики, якщо ми все отримуємо із їжі? От раніше якось жили люди нормально без всіх цих добавок і були живі, здорові. Насправді, аж до дев'ятнадцятого століття включно середня тривалість життя була приблизно тридцять-сорок років. І тільки після Другої світової тривалість життя почала підвищуватися завдяки покращенню харчування та новим можливостям медицини. Усім привіт, я Анастасія Пашковська, ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. І завдяки цьому відео я хочу розвінчати деякі міфи про біодобавки. Я розповім, в яких випадках біодобавки можуть бути дійсно потужним інструментом, і покажу це вам на власному досвіді, а де, скажімо так, не потрібно із БАДів робити чарівну таблетку. Посилання на джерела, на наукові дослідження, як завжди, залишаю для вас в описі під цим відео. Це відео не пропаганда коралового клубу, не реклама мого марафону, і це не про те, що вам потрібно знести пів айхербу для того, щоб покращити ваше здоров'я. Але я підсвічу вам важливі моменти, в яких випадках БАДи дійсно можуть допомогти вам досягти ваших цілей, як от позбутися тривалого випадіння волосся, стійких гормональних висипань, безсоння, збільшити енергію і не тільки. А також надам вам тест, всього п'ять пунктів, як зрозуміти, що у вашому випадку навпаки БАДи вам взагалі не потрібні. Взагалі, грамотний превентивний нутриціолог може і має право призначати вам нутрицевтики, тобто біоактивні речовини, якщо ми бачимо, що за аналізом крові це необхідно. І це не просто будь-які БАДи, нутрицевтики, це особливий вид біодобавок, які мають підтверджену науковими дослідженнями користь для здоров'я. Вони часто містять активні компоненти, які можуть бути отримані з їжі, з рослин або інших природних джерел. І використовуються для покращення функцій організму, профілактики та навіть лікування деяких станів. Це, наприклад, магній, вітаміни групи Б, вітамін Д, амінокислоти, наприклад, L-глютамін, НАК та інші, а не величезна кількість якихось адаптогенів, грибів рейші, протипаразитарних трав чи інших, які, можливо, і спрацюють, а можливо, і не дадуть результату. Не всі біодобавки можуть вважатися нутрицевтиками, оскільки нутрицевтики підлягають більш ретельним дослідженням і мають більш чітку доказову базу. Наприклад, дослідження показують, що наявність стресу може знизити, вичерпати запаси магнію, потенційно призводячи до ще більшого зниження стресостійкості, швидшої втоми, погіршення сну, а тому додатковий прийом магнію двісті п'ятдесят — чотириста міліграмів допомагає знизити кортизол, покращити сон, роботу серця. І насправді значно більше, оскільки магній бере участь більше ніж в трьохсот біохімічних реакціях. А от дослідження, пов'язані із вітаміном D, демонструють, що Дефіцит вітаміну D прямим чином може впливати на накопичення зайвої ваги, інсулінорезистентності та розвитку серцево-судинних захворювань. Дослідження залишаю в описі. Тому нутрицевтики не втручаються в роботу організму, не маскують ніякі симптоми, як це насправді часто може бути при прийомі фармпрепаратів, а навпаки вони допомагають активувати механізми самозцілення в організмі, особливо якщо ми бачимо, що це необхідно за результатом аналізів, наприклад, через тривалий стрес. І зазвичай нутрицевтики не мають побічних ефектів, якщо призначається грамотне дозування чітко під результат аналізів. Так, зараз на ринку достатньо фахівців, які можуть призначати велику кількість БАДів. Це можуть бути починаючі фахівці, які пройшли одне хороше навчання, їм надали по одній схемі для роботи з різними випадками, і вони призначають по десять-п'ятнадцять БАДів на один протокол. Це, звісно ж, too much. Часто на сторінці такого нутриціолога можна побачити, що він працює із хронічною втомою, із аутоімунними проявами, із ендометріозом, і бере в роботу і дітей, і підлітків. Насправді ж нутриціолог повинен мати свою вузьку нішу і не виходити за межі своїх компетенцій, а за потреби відправити клієнта до іншого вузькопрофільного спеціаліста. Але це вже тема для іншого відео. Насправді я як людина, яка протестувала на собі достатньо різних протоколів за останні чотири роки, можу сказати, що від кількості БАДів взагалі не залежить результат. Насправді можна призначити три, чотири, п'ять БАДів курсом, не більше, але влучні, і отримати досить швидкі зміни у самопочутті. Більше БАДів це не означає краще. І завдяки такому підходу я змогла позбутися алергічного риніту, який турбував мене більше дванадцяти років, буквально за три тижні. А до того я роками вживала антигістамінні ліки і не виходила на вулицю без серветок. Також я позбулася гормональних висипань, передменструального синдрому, випадіння волосся, безсоння. Зараз у свої двадцять сім років я значно міцніше сплю, ніж у свої двадцять. Також в мене значно зменшилися синці під очима, ви це бачите на фотографіях до та після, і рівень енергії збільшився мінімум в три рази. Раніше я була постійно млява, сонлива, і моя мама могла називати мене амебою. Звісно, якщо ви хаотично скуповуєте БАДи не під ваш результат аналізів, а тому що, наприклад, порадила подружка, нічого не змінюєте в харчуванні, досить пізно лягаєте спати, не потрібно від біодобавок чекати на якісь вау-результати. Тут потрібен комплексний підхід, оскільки БАДи працюють лише тоді, коли ви створили базу із корисних звичок, і це насправді не складно зробити. В моєму випадку половина успіху – це грамотно підібрана невелика схема з нутрицевтиками, а інша половина – це повноцінне харчування без фанатизму та зниження стресу. Так само це працює і у моїх клієнтів. Системний підхід – це докласти всього двадцять відсотків зусиль і отримати вісімдесят відсотків результату, не навпаки. І тепер тест: всього п'ять Пунктів, як зрозуміти, що у вашому випадку БАДи вам взагалі не потрібні, і ви можете покрити усі потреби організму просто за рахунок повноцінного різноманітного харчування. Спойлер, насправді вісімдесят відсотків моїх клієнтів провалюють цей тест, як і я раніше. І перший пункт, як зрозуміти, що БАДи, нутрицевтики вам взагалі ніколи не будуть потрібні протягом вашого життя, у вас ніколи не було стресу і ви спите кожної ночі по вісім-дев'ять годин. Насправді ж наукові дослідження показують, що наявність тривалого стресу не лише швидше вичерпує запасу магнію, цинку, селену, інших мінералів, вітамінів групи Б, але й може і погіршуватися їхнє засвоєння, оскільки наявність стресу може знижувати рівень соляної кислоти в шлунку. Тому що коли наш організм знаходиться в стресі, в режимі бій або біжи, у нас працює симпатична нервова система, і у цьому випадку може погіршуватися травлення, оскільки кров перенаправляється із органів Ш К Т в м'язи, а рівень соляної кислоти може знижуватися, і через це у нас будуть гірше засвоюватися білок, вітаміни та мінерали. І це одна з причин, чому при стресі у нас починає сильніше випадати волосся, погіршується сон, стає менше енергії. Другий пункт – ви харчуєтеся тільки натуральними продуктами, риба дикого вилову, м'ясо трав'яного відкорму, фастфуд, солодощі у вас присутні максимум один раз на місяць. На жаль, сучасні продукти мають меншу нутритивну цінність, ніж це було ще сто років тому, і на це є декілька причин. Плюс все одно від рафінованого цукру, від борошна вищого гатунку нам складно кудись дітися, тому ці продукти у нас присутні. І пам'ятаємо, що ці продукти особливо вже не несуть нутритивної цінності нашому організму, а навпаки можуть підвищувати рівень системного запалення, особливо це стосується рафінованого цукру. Саме тому рівень мікроелементів, вітамінів, мінералів, амінокислот у нас може знижуватися в харчуванні, і як результат за аналізами крові ми вже можемо бачити деякі латентні дефіцити. Наприклад, у нас вітаміни групи Б, Б дванадцять може ще бути в межах широких референсів, але вже бачимо, що він знижується. Наприклад, він стає десь на середині референсу або навіть тяжіє до нижньої межі референсу. Третій пункт – ви дуже рідко хворієте вірусними хворобами і ніколи не маєте після цього ускладнень. Це, наприклад, саме моя історія, оскільки в дванадцять років я перехворіла вірусним мононуклеозом через вірус Епштейн-Барра, і як результат через це в мене розвинувся алергічний риніт, який тривав зі мною більше дванадцяти років. І саме завдяки тому, що я додала додаткові інструменти нутриціології, я додала курсу нутрицевтики менше ніж за місяць, буквально за три тижні я змогла цього позбутися. Четвертий пункт – у вас немає хронічних та аутоімунних захворювань. Якщо ж у вас є, наприклад, аутоімунний тиреоїдит, то потреба в білку, цинку, залізі, селені у вас може збільшитися, а, на жаль, засвоєння їжі теж може погіршитися, оскільки наявність гіпотиреозу може знижувати рівень соляної кислоти. П'ятий пункт: ви не приймаєте на постійній основі фармпрепарати, наприклад, гормональні контрацептиви, антидепресанти, ніколи не вживали антибіотики. Чому це важливо? Ось подивіться, будь ласка, які нутрієнти нам необхідні для двох фаз детоксикації. Це вітаміни, мінерали, амінокислоти. Саме так у нас утилізуються в організмі фармпрепарати, зайві відпрацьовані гормони, токсичні речовини. Якщо ж прийом медикаментів у нас відбувається на постійній основі і додатково ми потреби організму ніяким чином не покриваємо, через це у нас може збільшитися дефіцит вітамінів групи Б, вітаміну Д, мінералів та білку. Докладаю вам дослідження, яке демонструє, що прийом гормональних контрацептивів вичерпує вітаміни групи Б, С, Е та мінерали, такі як магній, селен та цинк. А це про зменшення енергії, посилення випадіння волосся, збільшення передчасних зморшок в довгостроковій перспективі та загалом про зниження функції щитовидної залози. Таким чином, кожен із цих п'яти пунктів може збільшувати навантаження на наш організм, збільшуючи системне запалення, і через це мікроелементи, які потрібні для зниження цього запалення, будуть швидше вичерпуватися. Саме тому, якщо ми хочемо мати високу якість життя протягом багатьох десятиліть і запобігати цілій низці вікових захворювань, наша задача мінімум один раз на рік здавати аналізи крові. Список аналізів крові, які рекомендуються для щорічного чекапу, я додала в описі під відео, це пост в моєму інстаграмі. Обов'язково подивіться і зберігайте собі. Але що точно не потрібно робити з БАДами? Не потрібно їх самостійно приймати без аналізів, як мінімум це може не принести нам бажаних результатів, і це насправді часта ситуація. Я теж так робила до того, як стати нутриціологом. Мінімум це не принесе нам результатів, а як максимум ми можемо собі навіть нашкодити. Також я не раджу брати нутрицевтики, біодобавки за чиєюсь порадою і не приймати їх на постійній основі, тільки якщо це не магній, як я вже зазначала, двісті п'ятдесят — чотириста міліграмів. Це буде безпечним. А в наступному відео я розповім, в яких випадках ви можете місяцями приймати БАДи, вітаміни, мінерали, але зовсім не бачити ніяких результатів. Якраз таки часто так буває, коли ми самостійно призначаємо собі якісь БАДи, наприклад, нас сильно турбує випадіння волосся, ми там знесли пів айхербу, так, приймаємо щось, приймаємо, але волосся все одно продовжує випадати, сил не стає більше, сон не покращується. Це насправді розповсюджена ситуація, тому в наступному відео я розповім, буде дуже класне, концентроване відео, тому долучайтеся.